Стоп, а що якби ваша улюблена панк-принцеса нульових насправді померла? І вже двадцять років на сцені не вона, а двійник. Звучить божевільно, але мільйони фанатів по всьому світу досі копають фото, голоси, підписи й кричать: «Це не Авріл». Сьогодні ми розберемо найдикішу теорію змови шоу-бізнесу про Авріл Лавін і Мелісу Ванделлу. Готуйтеся, докази, спростування, зіркові коментарі і навіть хвороба Лайма, яка все змінила. Підписуйтеся, вмикайте дзвіночок, бо далі буде гаряче. Теорія змови про те, що Авріл Лавін замінили двійником, уже понад двадцять років лишається однією з найгучніших у світі шоу-бізнесу. Хоч сама співачка не раз заперечувала ці плітки й публічно заявляла «Я – це я». Фанати й любителі теорій продовжують шукати докази, що справжня Авріл пішла з життя на початку двохтисячних, а її місце посіла якась Мелісса Ванделла. Якщо вірити легенді, після стрімкого злету слави дві тисячі другого року Авріл важко пережила тиск індустрії, боролася з депресією і ледве витримувала тиск папараці. За однією з версій, смерть улюбленого дідуся стала для неї останньою краплею. Співачка нібито наклала на себе руки, а щоб не втратити мільйонні контракти, лейбл найняв актрису двійника Мелісу Ванделлу, дівчину, яка зовні дуже скидалася на Авріл. Мелісу, як стверджують творці міфу, спершу взяли, щоб відволікати репортерів і тимчасово підміняти зірку на заходах. Та після трагедії її нібито повністю втягнули в роль, навчили манер, ходи, інтонацій і навіть підпису. На користь цієї версії наводять десятки порівняльних фото з дві тисячі другого — третього років. Форма носа, контур губ, розріз очей, навіть розташування родимок – усе ніби трохи змінилося. Скептики відповідають, минуло багато часу, Авріл виросла, змінила макіяж і стилістів, можливо, зробила косметичні процедури. У Голлівуді це не дивина, але прихильники теорії твердять, зміни надто точкові, щоб бути природніми. Ба більше, дві тисячі третього на одному промо-фото на руці співачки помітили надпис «Міліс». І це стало головним козиром для змовників. До речі, експерти з пластичної хірургії, як от доктор Ентоні Юн, відомий з TikTok, коментують такі фото. Багато змін – це просто дорослішання, плюс професійний макіяж. Але фанати бачать те, що хочуть бачити. дві тисячі одинадцятого бразильський блог виклав серію порівнянь старих і нових знімків Авріл. Теорія просто вибухнула інтернетом. Мільйони фанатів заходилися розбирати інші вуха, інші зуби й інший почерк. Навіть фахівці з графології намагалися довести, що підписи з дві тисячі другого і дві тисячі четвертого належать різним людям.
У деяких піснях вони чули приховані меседжі. Мовляв, нова Авріл сама зізналася, що живе в брехні. Вона співала в одній пісні «Так тихо стало відтоді, як ти пішла». Звісно, сама Авріл не раз коментувала цю байку. У подкасті з усмішкою мовила: «Принаймні в мене цікава теорія, могло б бути гірше». Та навіть після цих слів сумніви не вщухли. Кажуть, нова Авріл почала носити спідниці, хоча раніше зневажала все дівчаче і божилася ніколи не вдягати сукні. З панк-принцеси дві тисячі другого, яка співала про бунт, вона перетворилася на гламурну поп-зірку. Додатковим пальним для змови стали зниклі публікації. Багато старих відео і фото, де нібито видно відмінності, згодом стерли з соцмереж. Для конспірологів – доказ приховування правди. Для розсудливих людей – черговий приклад, як інтернет міфологізує все, що хоч трохи не вписується в логіку. Тим не менш, історія живе. Кожного разу, коли Авріл з'являється на черговій доріжці чи випускає новий кліп, дискусії спалахують з новою силою. Навіть те, що вона нині знову повернулася до рок-образу і звучання початку двохтисячних, фанати тлумачать по-різному. Одні вважають це повернення справжньої Авріл, інші – хитрий маркетинг, щоб підігріти інтерес до старої теорії. Чи справді Мелісса Ванделла існує і колись працювала двійником співачки? Можливо, є свідчення, що лейбли справді наймали двійників, щоб захистити артистів від преси. Черговий приклад – брат репера Ейкона, який виступав замість нього на деяких заходах. Але одне діло підміна на сцені, а зовсім інше – заміна особистості. Так чи інакше, легенда про двох Авріл стала частиною сучасної поп-культури. Вона втілює страх перед корпоративною машиною шоу-бізнесу, вічну тягу публіку до таємниць і тугу за справжніми кумирами, яких нібито вкрали чи замінили ляльковими копіями. З плином часом ця історія перетворилася радше на міф, ніж на розслідування. І, можливо, саме тому вона не вмирає, а живе далі, надихаючи нові покоління фанатів шукати правду в кожній дрібниці, кожному фото й кожному акорді пісень Авріл Лавін. Теорія про підміну двійником не вщухає, і що довше минає часу, то більше з'являється нових деталей. Цього разу фанати взялися порівнювати навіть почерки співачки. Як я вже казав, у Твіттері з'явилися дописи, де люди викладають нібито зразки почерку справжньої Авріл Лавін дві тисячі другого і нової версії з дві тисячі шостого та тринадцятого років. Різниця, на їхню думку, разюча. Лінії стали іншими, літери округлішими, нахил неприродний. Скептики сміються, та в мене в самого почерк щороку інший, але для прихильників теорії це черговий цвях у труну. Мовляв, людина змінилася, бо це вже не та людина.
Далі за звичним сценарієм з'являються порівняння родимок, ластовиння, відтінку шкіри й форми усмішки. На одному знімку родимка над зап'ястям нібито ближче до долоні, а на іншому вище до ліктя. Звісно, дерматологи могли б пояснити такі дрібниці. З віком пігментація змінюється, з'являються нові ластовиння, старі зникають. Але інтернету логіка не потрібна. Для мільйонів фанатів будь-яка цятка – незаперечний доказ, що справжня Авріл померла, а її замінили. Порівнюючи фото десятирічної давності, користувачі помічають: шкіра стала світлішою, міміка м'якшою, зуби рівнішими, а голос вищим. Голос узагалі улюблена тема змовників. Вони запевняють, що інтонації змінилися так, що це вже зовсім інша людина. У старих інтерв'ю юна Авріл говорила хрипкувато, часто запиналася, говорила швидко й трохи по-дитячому. А нова спокійна, виважена, звучить м'якше, ніби після курсів. На YouTube з'явилися ролики, де фанати синхронно вмикають старі й нові інтерв'ю, сповільнюють мову й доводять – це не одне й те саме горло.
Am and what how messed up this business is and what it feels like to be in my shoes.
Um, definitely, I feel like my life's been documented <laughs> and everyone's got to, you know, see me grow and change.
Різниця в інтонаціях колосальна. Хтось бачить у цьому дорослішання, хтось наслідок заміни особистості. Саме в цей період у співачки настає так звана ера Hello Kitty, коли бунтарка панк раптом перетворюється на рожеву принцесу з японського кліпу. Фанати були просто приголомшлені. Це взагалі не Авріл, справжня Авріл ніколи б не зняла такого кліпу. Багатьом цей період здавався чужим, ніби хтось інший приміряв на себе ім'я й образ відомої співачки. Критики називали це ерою культурної апропріації, порівнюючи з пізньою Гвен Стефані, яка раптом поринула в поп-азіатську естетику. Ну й сама Авріл, втомлена від нескінченних чуток, одного разу вирішила відповісти. дві тисячі сімнадцятого на Фейсбуці вона влаштувала сесію відповідей і прямо сказала: «Ні, я не померла, я тут. Просто людям нудно і треба про щось говорити». І все ж, як часто це буває зі змовами, такі спростування лише підливають масло у вогонь. Бо якби диму не було, навіщо доводити, що немає пожежі? Пізніше на радіоефірі ведучі знову запитали співачку: «Чи чула ти плітки, що тебе замінили клоном?» Авріл розсміялася і відповіла: «Так, це повна фігня, але я поняття не маю, чому люди в це вірять. Хоча якщо почитати ці статті, здається, ніби в них справді є докази. Вони навіть майже мене переконали».
Цей ефект справді примітний. Чим глибше людина поринає в теорію, тим міцніше починає вірити. Бо що більше фото, порівнянь і доказів бачиш, то важче лишатися розсудливим. дві тисячі дев'ятнадцятого співачка зізналася в інтерв'ю, що була приголомшена, наскільки серйозно люди сприймають цю маячню. Але навіть ведучі подкастів не втрималися від обговорення. Алекс Купер, ведуча програми, зізналася: «Чесно, я сама на мить повірила, вона справді здається іншою. Може, просто подорослішала, але відчуття дивне». Інтернет-покоління додає свою іронію. Якщо Меліса справді існує, то вона вже живе в образі Авріл довше, ніж сама Авріл була в Авріл. Цей коментар став вірусним, і люди жартують: ну що ж, час прийняти Мелісу такою, як вона є. І хоча сама співачка давно відмахується від цих пліток, історія живе далі як легенда, як своєрідний культурний феномен. Кожний новий кліп, кожний вихід на сцену знову розпалює суперечки. Вона це чи все-таки нова Меліса? Інтернет живиться такими історіями. У світі, де зірки стають символами, а бренди богами, міф про замінену Авріл нагадує давню притчу про те, як людина може зникнути під тиском слави, а її місце посідає ідеалізована копія, створена світом, який не терпить перерв і слабкостей. І хай сама Лавін повторює: «Я жива, усе гаразд, просто людям нудно». Для багатьох ця історія давно перестала бути жартом. Вона стала сучасною легендою про втрату автентичності, про ціну слави і про те, що іноді навіть найживіші артисти здаються нам привидами. До речі, Авріл Лавін пережила серйозну хворобу. У дві тисячі чотирнадцятому їй діагностували хворобу Лайма після укусу кліща, через що вона на кілька років зникла з публічного простору, лежала в ліжку і боролася за життя, що ще більше підігріло теорію про заміну. Психологи та фахівці з конспірології пояснюють популярність таких міфів. Люди шукають контроль у хаотичному світі шоу-бізнесу, і теорія про двійника дає ілюзію, що вони розгадали систему. А в дві тисячі двадцять третьому Авріл випустила альбом Love Sucks, який повернув її до панк-рок коренів і отримав схвальні відгуки від Rolling Stone за ностальгію без фальші. Отже, друзі, це Авріл чи Меліса? Ви вірите в теорію змови чи смієтеся з фанатів? Пишіть у коментарях ваші думки, чи все це правда, чи фанати все це придумали з повітря. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, попереду ще більше пліток, таємниць і розборів зірок. До зустрічі і пам'ятайте, іноді правда ховається у деталях.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.